Дивіться сьогодні, Іво Бобул, який з дитинства знав Ані Лорак, назвав справжню причину, чому співачка зрадила Україну. Це не гроші. Крім цього, накричала і обірвала зв'язок. Мама Марії Ковальчук вибухнула істерикою під час ефіру на укрТБ та підставила Олексія Суханова. Це «Марс та зірки». Поїхали. Народний артист України Іво Бобул пояснив, чому співачка Ані Лорак, яка з двадцять четвертого лютого двадцять другого року мовчить про повномасштабну війну, зрадила батьківщину і активно заробляє криваві рублі в Росії. А за словами виконавця, який знав запроданку з самого дитинства, адже вони обоє з Чернівецької області, вона покинула українську сцену і переїхала до країни-агресора не через гроші, а через негативне ставлення до себе. Окрім того, за словами знаменитості, йому дуже шкода, що з виконавицею все сталося саме так. Ні, там не гроші, а зовсім інше. Якщо заглибитися, чому вона поїхала, то є питання. Можливо, вона б і не поїхала, якби тут було інакше. Я вважаю, що її вижили з українського шоу-бізнесу. Вона тут всім заважала, була дуже потужна. Куди їхати, якщо об тебе починають витирати ноги? Я не кажу, що це правда, але я відчував, чому вона пішла. Тут щось не так, висловився зірка. Іво Бобул зауважив, що іноді бувають ситуації, коли люди починають сильно поливати брудом артистів через певні дії. На його думку, така поведінка громадськості має справді негативний вплив, адже не всі можуть впоратися із цим тиском. Нагадаємо, що за інформацією одного з російських агентств, Ані Лорак офіційно стала громадянкою країни-агресора. Вона отримала паспорт Р Ф дев'ятого червня двадцять п'ятого року, не змінюючи особистих даних. Документ було видано на її справжнє ім'я Кароліна Куїк. Згодом блогер-пліткар Богдан Безпалов розкрив, що таке рішення виконавиця ухвалила не просто через любов до Росії, а й фінансову вигоду. За його словами, отримавши громадянство Р Ф, Ані Лорак сплачуватиме мінімальні податки. Друзі, ми просимо вас підтримати наш канал своїми лайками та підписками. Це нам дуже допоможе із розвитком каналу. А ми йдемо далі. Мама української моделі Марії Ковальчук, на яку жорстоко напали в Дубаї, не змогла стримати емоцій, відповідаючи на запитання Олексія Суханова в ефірі шоу «Говорить вся країна» щодо того, чому перше велике інтерв'ю про трагедію вийшло на ютуб-каналі росіянки Ксенії Собчак. Із криком вона заявила, що ухвалила таке рішення, адже дівчину покалічили саме громадяни Р Ф, тож вона нібито хотіла донести їм правду та домогтися якогось покарання. Коли у жінки закінчилися аргументи для виправдань, вона просто обірвала зв'язок, не дослухавши журналіста. Зокрема, варто зазначити, що своїм спілкуванням із росіянкою Ганна Ковальчук доволі сильно підставила Олексія Суханова. Як пояснив ведучий, він записав розлоге інтерв'ю із мамою покаліченої моделі, яке мало першим з'явитися в інфопросторі і розкрити деталі фатальної вечірки. Однак жінка без жодного попередження розповіла цю інформацію Собчак, чим зруйнувала всі плани.
Я давала інтерв'ю тому, що тут замішані громадяни Р Ф. Якби вони не були замішані в цій історії, то відповідно б я не давала інтерв'ю. Людський фактор, розумієте? Тому що у громадян цієї країни, можливо, буде більше впливу на цих людей. Вони зможуть їх знайти на території своєї країни, можливо, якось вплинути. Я просто хочу донести правду і інформацію, що було насправді, заявила жінка. Після цих слів Олексій Суханов сказав, що не розуміє, навіщо Ганна Ковальчук довірилася росіянам, якщо від їхніх дій серйозно постраждала її донька. У відповідь на це мама покаліченої моделі вже більш істерично зауважила, що не покладається на громадян Росії, лише хотіла довести свою позицію до людей, які поливали модель брудом. Іронічно, що виправдовуючи інтерв'ю Собчак, вона пригадала про повномасштабну війну і як була вимушена покидати Херсон, аби врятувати своє життя і дітей. Однак переконати ведучого в правильності своїх дій Ганні Ковальчук знову не вдалося. Олексій Суханов закцентував на тому, що завдяки розмові з громадянкою Р Ф матір моделі просто політично використали. Навіть той факт, що жінка спілкувалася російською, підкреслив наративи про так звані братські народи, адже вона вільно розмовляє мовою країни-агресора. Скажіть, будь ласка, а чому зараз такі питання до російської мови? Я виросла в Херсоні, ми всі розмовляли і навчалися російською. Я знаю як російську, так і українську. Зараз ви вже переходите до особистого і починаєте ділити мови. Яким чином мене зрозуміли б росіяни, якби я спілкувалася українською? Я хотіла донести їм інформацію, видала мама Марії Ковальчук. Після цього жінка заявила, що більше немає про що говорити з Олексієм Сухановим і просто від'єдналася від їхньої онлайн-зустрічі. Варто зазначити, що в інтерв'ю Собчак Ганна Ковальчук чітко окреслила свою позицію щодо Росії. Війну країни-агресора проти України вона вважає політичною і не має негативного ставлення до росіян. Така думка є доволі дивною, адже Марія Ковальчук опинилася в лікарні О А Е саме через громадян Р Ф. В одному з готелів Дубаю вона познайомилася з Артемом Папазовим, сином донецького бізнесмена Олега Папазова, який переїхав у Росію після розпаду С Р С Р, а також його друзями Олександром Лаптицьким, Олександрою Мерцаловою і Міленою Долгановою. Спершу вони добре проводили разом час, але в певний момент до Ковальчук почали агресивно ставитися та переслідувати. Друзі, пишіть у коментарях, яке у вас ставлення до Марії Ковальчук та поведінки її матері. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.